Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пісну гречку в горшочках. Нам потрібно 1 стакан гречки, 2 стакана води, 1 цибуля, 1 морква, сіль та спеції за смаком та олія для смаження. Нарізану кубиком цибулю та натерту на крупній терці моркву обсмажуємо на олії. В горшочки першим шаром викладаємо промиту гречку. Далі обсмажену цибульку та моркву. Зверху висипаємо спеції, заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!